Так, всім привіт! Давно мене не було на зв'язку. Займався справами трохи там в Києві. А це вже приїхав. Трохи там трактор підзібрав, так поміняв деякі там мелочі, зробив, поустраняв, серйозно поки нічого не робив ще. Уже сьогодні у нас перше березня, весна. Сьогодні трохи похолодало, а до того морози були, але так тепленько, сонечко світило. Поки вирішив до комбайну трошки полазити тут біля нього. На цей рік у мене так небагато роботи. Ні, роботи багато, ну такої не дуже дорогої, в принципі. Е- Буду переварювати повністю бункер. Це раз. Ось як я вже повитягав шнеки, зняв тут приводи, все. Е, редуктор зняв. Все ось так позгнивало повністю. Ось уже це бункер, дірки світяться. Тобто, ну, згнило повністю. Так само і з іншої сторони. Так що буду переварювати повністю. Ще не знаю, як буду робити це. Зараз просто розбираю, а там уже буду дивитися, шукати метал. Все. Е, потім треба розібратися з гідравлікою, бо задовбало. Коротше, потекло знову гідророзподільник потік і е, Г С Т потекло. Гідророзподільник треба знову знімати, кольця міняти, щось хер його знає, де воно там потекло, що вроді в уборку було нормально все. Ну, під кінець уборки я вже замітив помокріння і за зиму чи перемерзли кільця, чи що воно, і потекло. Прям так добряче, на колесо капає все. Треба туди лізти і Г С Т. Вон, бачите, вже калюшка накапала, в мене не було. Тоже, ну воно не текло, просто було помокріння, тобто такий нальот масляний. В итоге зараз повністю весь в маслі, треба дивитися, знімати, що воно там. Це раз буду дивитися, потім воно, бачу, калюшка масла. Десь там, мабуть, теж якась резиночка. Потім на, гідро... на редукторі ізмельчителя, там сальник треба поміняти. Це ще одна проблема. Потім, що з редуктором? Редуктор буду. Е, треба заміняти вал, той, що йде наверх. Сальник міняти, один, другий. Ну і масло міняти. Бо там всередині я відкрив, злив, там води було повно. І таке жовта каша просто. Солідолу попередні власники просто нахерячили все. Конічні зірочки нормальні, такі наче як нові. Подшипники наче мені оригінальні стоять ще. Ну нормальні теж. Тобто поміняю сальники і вал, бо шліців вже там немає. Пізніше включуся, покажу.
По шнекам ще не знаю. Е, до половини нормально, а ті, що сюди йдуть ближче, до вже до вигрузки, то там уже постиралися вони. Вже там наварював передні власники проволоку. Не знаю, чи вести їх повністю на реставрацію, чи може заказати, посовітуйте, хто стикався, з я бачу, пластмасові вітки хтось роблять, типа на закльопки садять. Я типа молочу просто не дуже багато, прям реставрувати, викидати великі кошти, якось не дуже хочеться. Такі то справи, так що то ще не знаю, тобто або на повністю реставрацію буду вести, або може сам куплю желізні вітки, куплю вітки, желізні не понаварюю, або пластмасові подивлюся. Ну, ще думаю, тобто було ще спілкуватися з людьми. Так, це ще таке задача, яка була на цей рік. Потім кондиціонер. Не знаю, спію, не спію, ну треба зробити прям, бо важко в уборку, прям без кондиціонера важкувато. Особливо в минулому році, блін, при жарі в сорок-п'ятдесят градусів на вулиці прям аж погано ставало під вечір. Так що буду робити кондиціонер. І треба глянути до ротора. Хочу його, не знаю, чи винять, чи що, розрізати і попробувати його вичистити. Бо мені здається, що там всередині мусор, і за цього йде трохи вібрація, не, не трохи, а йде вібрація на роторі. Воно то є, то немає, отак плаває. Тобто я думаю, що мусор то кудись попаде, не туди. І хочу його повирізати лючки, почистити і позаварювати назад. Не знаю, поможе, не поможе, ну подивимося. Це вже буде пізніше. Зараз я дістався до бункера. Буду все переварювати, воно позгнивало повністю все. Шнеки повитягував, з трудом, ну витягнув. Ну, коротше, фіг його знає. Глаза бояться, але потрошку робимо щось. Не дуже, не знаю, чи виймати, чи не виймати. Оцей шнек весь. Там, мабуть, теж шліци в цьому не годні. Не знаю, чи воно міняється. Шнек то просто має більш-менш нормальний, тобто мені його поки хватить. Але от шліци там, мабуть, підбиті. Чи воно міняється, якби вставка така продається, туди вварюється. Хер його знає. Тобто поки ще не знаю, поки розбираю тут це все і буду вирізати те, що попередні закльопували власники. І, ну, коротше, хер його знає. Що у нас тут виходить? Тут ось я трохи пінив, ну воно, ну, дирки вже. Тобто це все згнило повністю. Е, як його робити? Спочатку я думав, ну, жолоба, на прокатку вести метал, зробити жолоба і сюди вже їх уварювати. А це, думаю, дивлюся, що воно ось, наче це ж рідний був раніше метал.
Накладка йде. Потім оце воно так згибається. І так само накладка ось. Аби, я думаю, класно було б, аби зігнути повністю оцей кусок одним куском, не два окремі жолоба, а одним куском. І сюди його вставити, так само завести під цей і вже варити. Я думаю, було б краще. Хто знає, хто робив таким, займався, пишіть, що краще зробити. З нержавійки я робити не буду, бо це дорого, ну воно не варте цього. Тут я не так багато молочу. Так що такі-то справи. Розбираю далі, далі включуся. Так, ну що, розібрав я бункер. Все, що міг, те, що заважало, познімав. Зняв оцей кожух вигрузного в такому він состоянні. Не знаю, що з ним ще буду робити. Ну, як знаю вже приблизительно, що зараз буду робити. Тут є три варіанти, що є. Є або купити новий, але ціна його, ну, в районі двадцятки буде стоїть. А дивився, там техноторги по вісімнадцять є, наче. Так що, ну не знаю ще. Це вже буде крайній момент, якщо нічого не знайду. Потім другий варіант — це на розборку з'їздити. Можна знайти. Ну там також стан його навряд, щоб вони живі попадаються. Ну і третій варіант, що я зараз попробую, це відреставрувати його самим. Він то, ну, згнив повністю все. Ну, як я бачу, то він е, іде. Тобто він не прям цілий, тобто він з кусків зроблений, тобто позварюваний, поскручуваний. Попробую його повирізати ці куски. І цими ж кусками знову металу зробити і поприварювати. Не знаю, як вийде, тобто, якщо там ще боковина не так проблемна, а я оцей ізгиб зробити його правильно, то тут вже буде проблема. Бо воно іменно оцей низ згнив. Тобто далі там все он блистить, все чудово, все новеньке. А іменно оце низ, де все постійно стояло, воно і знило. Такі то справи. По бункеру ось так зараз це все виглядає. Позгнивало, я повирізав метал. Ось так зараз це все в бункері виглядає. Тобто тут все вирізано. Тут старий оцей кусочок тільки залишився. Те, що вони накладку робили, прибрати. А так до заводського металу я все подорізав.
Якось так. Е, на ту штуку кожух має трохи металу є, попробую з того, що є має метал, е, відреставрувати. А ось сюди вже буду купувати новий метал. Е, що робити, чи не, як буду робити, чи толком не придумав, чи одним ціляком листом його якось робити, чи з кусків. Ну, ще десь буду думати. По-любому буду оце все ржаве ще вирізати його, зачищати, ґрунтувати, а потім уже мисль така, то, в принципі, щоб приваритися до оцього. Тут оце ж рівне, це заводське йде, воно рівне йде. Це теж заводське. Тобто заводський метал, я так зрозумів, йде під низ так, одним листом. І буду я, напевно, десь отак його підрізати все. Потім новий метал, тобто це позачищу, загрунтую, і новий метал положу сюди, і по цьому же шву проварюся. Прям. Це з цієї сторони. Як з цієї сторони вийде, ну, тут уже питання, то есть, там було так, так, тут так само буде. Тобто ось позачищаю все, так підріжу його рівненько і зроблю. А от тут вже хочу ще оцю зняти, подивитися, як там воно. Ну, воно цілим металом іде куском. І буде або тут до цього приварюся, а тут вже просто сюди приварюсь якось. Ну, ще не знаю. Тут ще буду, я куплю метал, треба поїхати новий метал купити лист. Тут десь два з половиною метра треба, бо десь до цього краю десь два двадцять. А тут уже цей. Ну, ізначально сама перша задача, що я буду робити, це я буду робити отей е, кожух, бо до нього вже кріпиться новий метал. Тобто він там лягає на уголки, якщо видно, там воно такі уголочки там, їх треба лягати. Потім там буду робити. Тобто спочатку треба зробити цей кожух. Повісити, вже до нього буде якось кріпитися. Так що підписуємося на канал, ставимо лайки. Роботи дуже багато, ну потрошку будемо її робити.